Друзі, як ви знаєте, недавно я продав Audi A4 B5, і тепер в мене, в принципі, є вільні кошти для того, щоб купувати іншу машину. І ось я вирішив попробувати пригнати автомобіль з Європи. Подивіться, яку машину я вибрав. І це та-да-да-дам Golf 4 сірого кольору в універсалі на гарних дисках. Трошки є тут всякі моменти, які треба буде зробити. Молдинг пофарбувати, 1.6 двигун, 2003 рік. Така сідушка трохи проблемна, також її будемо робити. Ну і тут на панелі приладів також є моменти. Треба буде подивитися, чого чек горить, чого airbag горить. Ну і заправити просто. Так, тут у нас софтач покриття. Ось цю частину можна буде зняти, відчухати, пофарбувати, і буде все гарненько. Позаду вроді би нічого так машинка, гольф вроді як не гнилий по фотографіях. Саме основне, дивимось на пороги сюди, ну і дивимось на задню кришку, бо ось тут, де йде скло, ну, часто починаються рижики. Ну і самий важливий момент — це клімат, бо їх на кліматі набагато менше, ніж з кондиціонером, а також оцей трьохспицевий прикольний руль. Тому я думаю, що ця машинка продасться доволі швидко, бо варіант непоганий. Можна було б, звісно, взяти Гольфа 4 в кузові хетчбек, але я не став цього робити, того що в мене вже такий був, по-перше, а по-друге, я думаю, що універсал він більш ліквідний, більше він треба людям. Тому, в принципі, ось так я вирішив зробити. Обходиться мені цей гольф 4350 доларів. Це ціна з доставкою, з розмитненням, навіть на обліку. І плюс треба 100-150 доларів вкинути в машину, щоб вона гарно виглядала. І того 4500 доларів за такий гольф. Третій рік непогано. Друзі, всім вітання. Сьогодні вже 16 жовтня. Останній раз я записував відео 27 вересня. І на цей час вже знайшлась людина, яка хоче купити мій гольф, який їде з Європи. Цей гольф я маю зробити вже під ключ просто. Людина дає суму, каже, треба нормальна машина. І я надіюсь, що не виникне ніяких додаткових труднощів з цією машиною. І все пройде успішно. Так, друзі, нарешті заїжджає довгоочікуваний мій гольфик. Так, що він тут в салоні? Фу. <laughs> Ладно, це зробимо. Тут сідушка, бачите, порвана така. Теж треба буде зробити. Думав, що він сірий, а він якийсь дуже світло-голубий колір. Саме головне те, що він не гнилий. Подивіться, як тут все гарненько. Позаду треба зробити тільки ось цей молдинг, його треба від'єднати, подивитися, який це колір, і пофарбувати та навіть з балончика. Трошки ось тут ці кацки всякі попіддувати. З цієї сторони також все рівненько, немає іржі. В принципі, це найкраще, що є в цій машині, тому що в салоні вона така собі. Всередині виглядає вона ось таким чином. Дуже засрана, чесно кажучи.
Дивіться просто, який значок. Ну просто як це можна було їздити на такій машині. І ось це все прийдеться хімчистити, робити. Це печалька. Я вже трошки навіть хвилююся, як би це і зробити, хоча автомобіль і проданий, але все одно хочеться продати, ну, нормальну машину. Вона заводиться. Трошки мені не сподобалось, ну як трошки. Я думав, що тут рівненька стеля, але вона ось така, трохи обвисша місцями. От. Трошки затерта позаду. Позаду там взагалі я не знаю, що возили. Тут ще плюс-мінус нормально, ці п'ятна, я думаю, заберемо. Потім підголовники треба купити, бо їх немає. Давайте відкриємо. Кришка, до речі, не тримається, бо одна опора відломана, але я вже дві опори купив, не проблема. А тут просто <laughs> подивіться, що тут робиться. До речі, комплектація тут Pacific. Це типу така з рідкісних трохи комплектацій. Трьохспицеве кермо, це з того, що хороше. Ось така трохи інша приборка. Не в кожному гольфу вона така. Клімат є, що теж немаловажно. Підстаканники є, немає тільки підігрівів сидінь. Автомобіль на титанах, позаду зимова гума, попереду літня. Треба буде її ще поміняти на зимову. До речі, колодки тут в хорошому стані. Подивіться, це передні, ну і задні. Подивимося, що там під капотом. А тут 1.6 MPI, 16-клапаний. Ось так все виглядає під капотом. Так, з вигляду зразу немає ніяких підтікань. Є цей пластик на акумуляторі. Крила не кручені. Ну і зараз давайте я візьму прилад, поміряємо, чи є тут якісь підкраси, чи немає. Так, ну що, друзі, погнали і поміряємо лакофарбове покриття. 229, так, капот передувався. Але головне, щоб не було що? Щоб не було шпаклівки. 194, 221, крила рідні, 127, 108, коротше, крила окей. Дверка права передня 139, 130, 123, задня права дверка 136, 143, 129 рідна. Задня права арка 106, 120, 100, теж рідна. 130, 150, на 105, 100, 108 не фарбована. Задня ліва арка 110, 174. Напевно, була передута. Передня ліва дверка, а ні, задня ліва окей, напевно. Передня 193, 182, 167, Так, це задня мені цікаво. Напевно, і задня була передута, але щось дуже мало мікрон. Так що, друзі, нічого критичного немає. Передутий капот і передута передня ліва дверка. Ну і, можливо, там трохи задня ліва. Але основне те, що машина не гнила. В принципі, є роботи по цій машині, але як ми й домовлялися з клієнтом, я її зроблю якомога краще. От, і тоді йому її віддам. Щоб ви розуміли, тут навіть якась оса здохла в дефлекторах. Ну, коротше, в цій машині, напевно, ніколи не прибирали. Це жесть. Мені подобається, як вона їде. Гальма тут класні. В принципі, непоганий варіант вицепили. І на цьому моменті, друзі, перша серія закінчується. Зараз я жену гольфик додому, там його трошки зроблю. І вже буду показувати вам, в що цей гольф буде перетворюватися. Не думаю, що прям тут все буде все ідеально, але хочеться зробити машинку якнайкраще.